Що таке марафон і як він допомагає схуднути? Кето-марафон – це такий захід, на якому збираються чоловіки та жінки будь-якого віку з різних країн світу для того, щоб схуднути. Тривалість мого марафону – один місяць. Мої марафони проходять онлайн в Телеграмі в закритій групі. Що ми робимо під час марафону? Я даю теоретичні знання на тему кето-дієти та інтервального харчування. Розказую учасникам, як ми будемо худнути, що ми будемо їсти, а що ми виключимо зі свого раціону. Також розповідаю, як правильно вибрати інтервал свого харчування, щоб комфортно худнути. Відправляю учасникам списки продуктів, дозволених та заборонених, чек-лист та трекер замірів тіла. На початку марафону ми робимо заміри тіла та фотографії для того, щоб контролювати свій прогрес та потім в кінці потішитися, як вдалося класно схуднути. Ми вчимося разом складати прийоми їжі з дозволених продуктів. По фотографіях прийомів їжі учасниць ми вчимося аналізувати, правильно чи неправильно складена тарілка, та покращуємо свої результати таким чином. Я відповідаю на кожне питання дівчат, навіть якщо вони здаються незначними або дурними. Ми разом обговорюємо раціони, страви, рецепти приготування та ваші результати. Я на зв'язку двадцять чотири на сім для того, щоб підтримати кожну учасницю та кожного учасника, якщо опускаються руки, хочеться зірватися або трошечки важко. На марафоні учасники отримують не тільки теоретичні знання, а коло однодумців, які разом ідуть до мети. За марафон зазвичай учасники втрачають від чотирьох до десяти кілограмів зайвої ваги. Це, звісно, залежить від початкової ваги та від того, наскільки чітко, е, учасники виконують мої вказівки. Тож, якщо вам підходить такий формат співпраці, запрошую вас на травневий марафон, який починається першого травня. Для того, щоб записатися, пишіть мені на телеграм, посилання в шапці профіля.